Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Сьогодні дев'ята річниця відновлення Національної гвардії України. Тоді ж перші її батальйони після прискореної підготовки пішли на фронт. Інша частина нацгвардійців охороняла стратегічні об'єкти. Згодом у Нацгвардії створили бригаду швидкого реагування. Це перше військове формування в Україні, яке повністю готували за натовськими стандартами. Під час АО, АТО і ООС боронили Донеччину, а після повномасштабного вторгнення зустрічали ворога в Гостомелі, воювали за Рубіжне, Сєвєродонецьк. Нині ж вибивають ворога під Бахмутом. Нещодавно бригада отримала назву «Рубіж». Як боронять Бахмутський напрямок бійці бригади, бачив Олег Корнієнко.
Розсікаючи багнюку у донецьких полях, вони мчать на шаленій швидкості, щоб зненацька накрити ворога. За десяток кілометрів звідси цих бійців прикриває їхня ж артилерія. Це так на південному фланзі Бахмутського напрямку окупантів відтісняють бійці бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії, знищують ворожу силу і їхні склади з боєприпасами. Жартуючи, бійці кажуть, донбаська земля для них уже стала рідною, бо за часів АТО і ООС тримали тут оборону. Тепер наступають і відвоюють загарбоване окупантом, хоча ворог з усіх сил намагається закріпитися.
Вони закидають нас своїми мобілізованими, закидають нас артилерією. А специфіка бою в них, в принципі, не змінилася. Спочатку працює артилерія, після того працюють штурмові їхні підрозділи, які ми, в принципі, знищуємо на раз-два.
Штурмові ворожі групи – це шість-десять осіб. Як тільки наші бійці розбивають одну таку, одразу росіяни відправляють іншу. Таким чином ворог намагається виснажити українських оборонців.
Дійсно, коли проти нашого військовослужбовця припадає два-три військовослужбовця Росії, це дуже тяжко воювати. Но я скажу так, що у нас, можливо, і менше, але ми кладемо їх сотнями. Тобто я скажу так, що стільки б вони сюди їх не прислали, ну ми землю, в принципі, удобримо років на десять вперед.
Знищувати ефективно ворога цим бійцям допомагає не лише зброя, але й насамперед підготовка. Свого часу їхня бригада створювалася саме за натівськими стандартами. Хлопці опановували не лише західне озброєння, але й тактику ведення бою і командування військами.
Тактичної підготовки догми нема. Кожна місцевість, кожен населений пункт – це певна, скаже, певний проміжок підготовки. Тобто треба готуватися під урбан, треба готуватися під поле, треба готуватися під посадку, треба готуватися під заход на окопи. Це все окрема тактика.
Нині інструктор на позивний «Таєць» готує не лише бійців власної бригади, але й воїнів інших підрозділів. Каже, війна настільки інтенсивна і так швидко змінюється тактика, що досвід попередніх воєн, які відбувалися у світі, вже застаріли.
Найголовніше – це моральна підготовка, моральна психічна підготовка. Тобто людині треба пояснити, ну, на що вона йде. Це зараз основна наша тактика, ми вже всім зрозуміло, оборону вже не тримаємо, ми наступаємо.
В той час, коли наші оборонці атакують ворога під Бахмутом, медик Астрал за кілька кілометрів від фронту вже сидить біля швидкої на поготові. В його рюкзаку найнеобхідніше.
В основному рюкзак він налаштований на швидку допомогу, наприклад, поранення, кровотеча, там є жгути, турнікети, е, е, бандажі, от, наприклад, опіки. В Рубіжному, коли ми працювали, дуже багато було опіків.
Саме він забирає поранених з поля бою і дорогою до стабілізаційного пункту чи лікарні надає першу медичну допомогу. Часом це доводиться робити під щільним ворожим вогнем. І окупанти нерідко прицільно цілять саме по медевакуації. Але сьогодні Астралу щастить. Попри інтенсивні бої, в нього був лише один виїзд.
Наша задача, по суті, це стабілізувати хворого і якомога швидше його доставити до лікарні, тому що, ну, не дозволити йому зберегти йому життя. Іноді, якщо дуже важкий хворий, то ми веземо його, є поближче до місця, є стаб-пункт.
З Донеччини Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.